Англія. Трофей футбольної ліги. Порт Вейл, Флітвуд. Прогноз перший. Флітвуд не програє. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,10. Міцний Порт Вейл потрапив у невелику кризу і зараз показує слабкі результати. Він виграв тільки один з п'яти останніх матчів у всіх турнірах. Клуб хоч і вважається явним фаворитом цього поєдинку, але здобути в ньому перемогу буде дуже непросто. Флітвуд, навпаки, перебуває в оптимальному стані. Він зазнав лише однієї поразки в шести попередніх зустрічах. Вважаємо, що і цього разу команда виступить гідно. Прогноз другий. Тотал голів більше 3,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,50. Між собою колективи зазвичай грають результативно. Чотири або більше м'ячів забивалося в трьох з п'яти останніх очних протистоянь. Вважаємо, що і в нинішньому поєдинку команди створять багато моментів біля воріт один одного. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!